Смертельний стрибок в Чернівцях загинув п'ятнадцятирічний підліток, який зник чотири дні тому. Він пішов на річку і не повернувся. Рятувальники кілька днів прочісували воду і узбережжя. Тіло знайшли за кілька кілометрів від місця останніх розваг дитини. Що сталося з хлопчиною і чи подбали, аби трагедія не повторилася, Олег Тудан з'ясовував.
п'ятнадцятирічний хлопець разом зі своїм товаришем пішли купатися ще у суботу ввечері. Рятувальники кажуть, хлопці стрибали у річку ось цього мосту. У якийсь момент один з них зник під водою. Його товариш якраз відвернувся. Куди подівся друг, він не бачив. Тож вирішив, що той пішов додому. Принаймні так він сказав надзвичайникам. Батьки ж звернулися до поліції лише наступного дня, після того, як син не прийшов ночувати додому. Рятувальники почали прочісувати дно річки по течії. Шукали хлопчика три дні поспіль. Підлітка знайшли лише на четвертий день пошуків за п'ять кілометрів від місця, де він зник. Тіло зачепилося за хащі поблизу берега. Рятувальники впевнені, вбивчим став саме стрибок у воду. Адже Прут річка велика, течія то дуже сильна.
Швидка течія, ями, камні великі, що сьогодні може бути одно русло, може бути тут мілко. Течія, вода піднялась і вимила, яму зробила. Коли шукали цю дитину, спускались там глибоко, але там і дерева, коряги, арматура. Можливо, дитина з цієї тарзанки упала, ударилась, больовий шок або ще щось. І от.
Саме цей міст – улюблене місце розваг місцевих підлітків. Граючись, вони часто стрибають униз. І нещасні випадки не поодинокі. Щороку тут з води дістають потопельників. Нині рятувальники зняли так звану тарзанку, з якої стрибали хлопці. Утім, кажуть, необхідно заборонити вільний доступ до мосту. І нагадують, єдине місце у Чернівцях, де можна купатися, це міський пляж. Олег Тудан, Олександр Губін, Чернівці, Т С Н, один плюс один.